Росіяни надто впевнені, що, залишаючи нас без світла, вони причиняють нам біль. Проте єдине, що вони роблять, це виробляють наш імунітет. Адже якщо ходити босими ногами по асфальту, шкіра не втрачається, вона просто стає жорсткішою. Вітаю вас на моєму YouTube каналі, і сьогодні ми говоритимемо про українську легенду Катю Чілі, про нацвідбір Євробачення, ну і, звісно ж, про те, як хитрими маніпулятивними діями влада України вчить українців бути самостійними. Готові? Поїхали! Катя Чілі на днях написала в своєму пості в Facebook, в соцмережі, про те, що її вкотре не допустили до Євробачення. Мовляв, її пісня не підходить під формат. Я зайшов на YouTube і переглянув виступи Каті Чілі. І я помітив, що це справді настільки неординарна, ексклюзивна співачка, і вона як українська Бьорк, тому що Бьорк, вона є в Ісландії, і Бьорк є, українська Бьорк Катя Чілі, є в Україні. Наразі на всіх теренах Європи, не знаю, як там в Америці, проте в Європі наразі я не знаю подібної співачки. Тобто те, що транслює Катя Чілі, те, що вона передає глядачу, і те, що її виступи, вони являються свого роду такими перформансами. Тобто це як арт-об'єкт. Вона пробувала свої сили в 2020 році вже на Євробаченні, не пройшовши у фінал. Вона випробовувала свої сили в «Голосі країни», де її взяли. Проте вона настільки в собі, і тут, ви знаєте, є палка двох кінців, тому що з однієї сторони хочеться, щоб за неї взялися продюсери, але які збережуть її унікальність. Але всі ми чудово знаємо, що в шоу-бізнесі так не працює, і кожен продюсер захоче ліпити з неї прибутковий об'єкт. Нагадую для тих, хто не знає, що Катя Чілі почала свою концертну діяльність в кінці 90-х, і це справді був фурор, це було щось небачуване. І її хіт, найвідоміший хіт в дуеті з групою «Тартак» «Понад хмарами», яку співає вже не одне покоління. Щодо влади. Українська влада хоче покласти край безпорадності українського народу.
Як вона це робить? Вона робить це дуже хитро, водночас розумно і маніпулятивно. Тому що в додатку «Дія», а ми всі знаємо, що зараз все більше і більше українців скачують собі цей додаток, тому що практично там є все, все в кишені. Є така функція послуги. Ви натискаєте на послуги і опитування. Коли ви натискаєте на опитування, тобто українець зараз, кожен українець, хто має Дію, він має змогу обрати, хто все ж таки сидітиме і буде членом журі. Всього є 9 виконавців. Наразі результати я вам зачитаю, тому що так як опитування все ще триває, я просто скажу, хто лідирує. А лідирує у нас на першому місці Джамала. Також є там солістка групи The Hardkiss Юлія Саніна, Тарас Тополя. Антитіла, вони на другій сходинці, тобто в них одинакові плюс-мінус результати. Ну і надалі в нас йде Дзідзьо, Тінакароль, солістка групи Go A, Катерина Павленко. Надалі Харчишин, Огнєвіч, яка наразі має всього 3,98%, тобто понад 4%. І пан Томільченко, в нього 2,05% на актуальний час. Він являється суддею талант-шоу, режисером, постановником, тобто не співаком, наскільки мені відомо, ну, з того, що я прочитав. І це дуже цікаво, тому що саме тут і закладена ця українська безпорадність. Варто розуміти, що безпорадність, невпевненість і відсутність віри в себе – це є три окремі речі. Проте є завжди одна ниточка, яка тягне одне за іншим. І щоб зрозуміти, власне, цю українську безпорадність, потрібно заглибитися в Радянський Союз і згадати, як насправді все було. Так? Тобто ми згадуємо, що в людей не було права вибору. Навчання, інститут, робота, навіть продукти видавалися поступово, поетапно, і була певна обмежена кількість. Тобто український нарід, він жив з такою психологією, що я нічого не можу змінити. І як би ти що не змінював, тобто ми знаємо, як вбивали, катували людей, заставляли мовчати, було дуже-дуже багато заборон. І, власне, так і виробилась українська безпорадність, безпорадність українського народу, тому що в чому полягає ця безпорадність? Коли ти все активно і активно робиш ті чи інші дії, намагаючись змінити хоч щось, рано чи пізно ти усвідомлюєш, ти бачиш, що ти безсилий, в тебе недостатньо сил, і, власне, в тобі випрацюється ця безсвідомість.
Власне, як я записав, безпорадність залежить не від обставин, а від неможливості на них впливати. Не так, це я сказав, що безпосередньо свята є кардинально рівним. Ну і, власне, так. Коли наші активні дії не дають нам жодного результату, в нас опускаються руки, ми падаємо, і ось так і, власне, український нарід ми помічаємо по наших бабусях, дідусях, по наших батьках, вони так дуже песимістично ставляться до твоїх ідей, до твоїх планів на майбутнє, до бізнес-ідей. Вони завжди так дивляться: ой, ну не знаю, ой, прийдуть і відіжмуть, ой, заберуть, ой, чи воно в тебе піде, ой, лиш би не зглазили, та? Тобто ця безпорадність радянська нас затягнула в таку прірву немічності, що нація виросла дуже невпевненою і без віри в себе. І так, ви знаєте, коли ці активні дії, коли щось не виходить, людина починає втрачати енергію, вона починає втрачати емоцію, в неї опускаються руки, і їй вже нічого не хочеться, і, власне, вона змирюється з тим, що є, так? Тобто вона заходить в такий психологічний комфорт, ну, я спробував, ну все, я спробував, можливості були, так? Тобто це коли твій колишній чи колишня намагається тебе телефонути, повернути, хоча він вже цього не хоче. І він телефонує тобі, і він робить один дзвінок, ти не відповіла, ну і все, він, ну окей, я зателефонував, я своє діло зробив. Ну і, власне, ви знаєте, коли не можеш на щось вплинути, ти не будеш намагатися. І те, що зараз робить Дія, вся ця концептуальність цифровізації, вона є дуже важливою, тому що в нового покоління вона буде рости зі свідомістю, з ментальністю, що вона в стані вплинути. Вона, наш нарід, має право голосу, має право вибору. Звичайно, доросле населення, воно завжди буде ставитись скептично, і вони будуть казати, що все це показуха, і ой, там все проплачено, там це куплено. Ми ніколи про це не дізнаємось. Ми ніколи не можемо знати, якщо ми не задіяні, як насправді все є так, але ми бачимо, що так як тут лідирує Джамала, а Джамала за 8 місяців війни показала чітку громадянську позицію, вона збирала кошти, вона засвітилась дуже багато на дуже багатьох європейських і світових каналах.
Вона вела інформативну війну. Тобто тут цілком зрозуміло, адже якщо б, наприклад, пан Томільченко чи Валерійхарчишин, які не являються, ви знаєте, тут також дуже впливає і медійність. Та? Тобто, якщо б зараз Джамала дуже медійна, і відповідно за неї голосує дуже багато людей. Але погодьтеся, якщо б ми зайшли в опитування і побачили, що пан Томільченко, який більшості населенню він не є такий відомий і мало хто знає, чим він займається, все-таки було б дивно, якщо б не Джамала набрала 17%, а набрав би пан Томільченко, а Джамала би набрала 2%. Так, і було би дуже дивно. Звичайно, тут впливає і армія фанатів, тому що зараз Дзідзьо, Кароль і Катерина Павленко. Хоча я за те, щоб з'являлися все нові нові лиця і щоб наш шоу-бізнес він завжди закріплювався. Я вам дякую за перегляд. Не забувайте натиснути на дзвіночок, тому що це є дуже важливо. Завдяки цьому ви зможете бачити, коли виходять мої відео, а не шукати їх. Ну і вподобайка, підтримуйте український контент. Дякую.